Сьогодні ми відкриваємо офіс «Зроблено в Україні» в місто Коростень. Це сорок п'ятий офіс. До кінця року будуть ще відкрити до вісімдесяти офісів по всій Україні. Мета офісу – це консультація наших громадян, консультація бізнесу стосовно програм, які реалізує Міністерство економіки, Державна служба зайнятості. Ви зможете всі консультації, безумовно, отримати безкоштовно. Також в наших офісах наші колеги допомагають нашим громадянам, нашим ветеранам і ветеранкам, які хочуть започаткувати власну справу, щоб якомога більше людей могли розвивати власну справу або її розпочати.
Відкрив грант для на власну справу для ветеранів війни. Зараз працюю сам, є два, два співробітника, які будуть найматися на роботу. Зараз проходять стажировку. Грант допомагали робити в центрі зайнятості співробітники ЦНАПу.
Сьогодні в Коростені ми відкрили ще один офіс державної програми «Зроблено в Україні» на базі Центру зайнятості. І сьогодні це важливо. Важливо підтримувати саме нашу економіку, наших людей, наше підприємства. Тому сьогодні в рамках «Зроблено в Україні» зібрано ряд програм, які підтримують сьогодні і громадянина, даючи можливість йому і отримати грант на свою справу, і отримати доступний кредит на оселю, і отримати ваучер на перенавчання. Так само підтримує вже діючий бізнес. п'ять сім дев'ять вже відома програма, і в умовах війни це, мабуть, найдешевша сьогодні можливість прокредитувати свій бізнес для його розвитку. Державна програма «Зроблена в Україні» покликана сьогодні підтримати український бізнес, українського виробника, агітувати за те, щоб українці купували українське, тим самим до сорока відсотків коштів повертались в наш бюджет, що йде фінансування армії, медицини, соціальних послуг. Тому головний меседж сьогодні до українців – це купуйте українське. Тим самим ми підтримуємо нашу державу, наш бюджет і нашу армію.